Привіт, друзі! З вами Рома, і ми готові дарувати вам сьогодні позитивний настрій.
Та Мая. Хіба у тебе позитивний настрій? А де осіння хандра? Хіба ти не включаєш сумну музику, поки йдеш осінніми вулицями?
Та ні. Для мене осінь – це, це як предтеча життя. Восени листя опадає, і люди вважають, ніби це смерть. Але без смерті життя не існує.
А для мене осінь – це постійні хвороби, бруд, дощ. Фу-фу-фу, не люблю осінь.
Ну, добре, добре. Але сьогодні у нас буде затишний осінній випуск, тому давайте без осінньої депресії побалакаємо. Настрій, якщо чесно, спостерігати за дощем, закутавшись у плед. Ой, <laughs> друзі, ви вже з нами?
Давайте, щоб трошки прокинутись, поговоримо про один цікавий експеримент.
О, давай, бо восени особливо тягне спати.
Ти чула про те, як закохати в себе людину?
О, так, там є тридцять шість питань наче. І потрібно, щоб двоє залишились в одній кімнаті віч-навіч.
Як ми з тобою.
Ну, приблизно. У першому експерименті, проведеному Ароном, взяли участь п'ятдесят дві пари, які складалися з раніше незнайомих чоловіка та жінки, а ми знайомі. За півроку одна з пар одружилась.
Майже двадцять років по тому магію тридцяти шести запитань вирішила особисто випробувати колумністка New York Times Менді Лен Кетрон і закохалась. Щоправда, від себе до добірки Арона вона додала останній пункт – дивитися одне одному в очі протягом чотирьох хвилин.
А цей пункт мені подобається.
А яке з цих питань тобі подобається найбільше?
Напевне, питання під номером тридцять три. Воно звучить так. Якби ти повинен був померти сьогодні до кінця дня, ні з ким не поговоривши, про що не сказане ти б найбільше шкодував? І чому ти ще не сказав цього?
У, яке важке запитання.
Так, це правда.
Гаразд, а ти маєш сама відповідь на нього?
Я думаю, що так. Але воно справді важке, тому воно мені і подобається.
Гаразд. А мені найбільше подобається питання під номером двадцять один. Яку роль любов і ніжність відіграють у твоєму житті?
Напевне, одну з найважливіших. Навіть є така фраза Де багато любові, там багато помилок. Але без любові усе помилка.
Дійсно, я з тобою згідний і чесно не розумію тих людей, які говорять, що без любові можливо жити. Просто не розумію їх.
Любов справді буває різною. Тому мені цікаво, от що особисто для тебе є любов?
Для мене любов – це тоді, коли ти готовий віддати людині всього себе.
Прям всього-всього?
Прям всього-всього.
Любов – це часто жертва. Для мене це, це також віддавати. Але любов – це не тільки віддавати, але й вміти приймати.
Справді, і нічого добавити.
Рожеві жарти.
Осінь. Краплі дощу сумно стукали у вікно. Вітер завивав, немов поранений вовк. Здавалося, це саме небо плаче, як мале дитя. У таку погоду так хочеться загорнутися в теплий плед.
Петровичу, як на мене, ти якось не так пишеш пояснювальну з приводу запізнення на роботу. Осінь реально класна пора року. На вулиці дуже гарні барви, а коли ти спостерігаєш за дощем з вікна...
То тобі дуже холодно. А на вулиці потім багато багнюки?
Ну, чого ти такий злий?
Ні. Осінь, крім своєї атмосфери, справді має класні приколюшечки.
Гарбузи, наприклад. Це час, коли можна їсти гарбузову кашу, гарбузовий суп і пиріг. Реально крута можливість використати свою фантазію і кулінарні навички. Ми зобов'язані скинути вам у наш телеграм-канал хоч один рецептик.
Час для теплих речей. Час виймати теплі шкарпетки, шарфи і светри. Кутатись і грітись з чашечкою чаю і дивитися улюблені серіали. А ще тут є маленький секретик.
Який?
Можна їсти скільки хочеш, адже до літа ще так далеко, а за теплим светриком пузико не видно. Хе.
Оце ти придумав, звісно.
Також це час для теплих обіймів. Знаєш, отак зійтися купкою, як пінгвінки, і гріться всім. <laughs>
Кумедно, я собі навіть це уявила.
Ще можна і справді влаштувати собі осінні вечори, послухати атмосферні пісні разом з радіо «Голос Надії», почитати книги. Здається, восени найбільше бажання саме читати, так?
Думаю, так. Влітку ми зазвичай мандруємо і відпочиваємо, зима наповнена родинними зустрічами, сніжними пригодами, а ось осінь – три місяці часу для читання та улюблених справ. Тож, гайда складати свій віш-ліст і братися до омріяних книг.
Апші!
О, дамо вам декілька порад, як не захворіти цієї осені. До речі, ти в порядку, Ром?
Можна жити.
Осінь – це взагалі час, коли навколо всі віруси сходяться докупи і люди щедро діляться ними між собою. Але як себе захистити?
Перше, про що слід пам'ятати, це профілактика. Мити руки, правильно чхати, користуватися серветками. Цього всі вже навчилися за час карантину, і цим не варто нехтувати.
Друге правило доволі просте, але дуже дієве – це провітрювання приміщень. Нікого не видує чи продує, а от циркуляція чистого повітря завжди потрібна. Зараз це стало ще актуальнішим. Під час провітрювання все надихане повітря змінюється на чисте з вулиці, яке має кращу вологість, особливо восени.
Третє – вітаміни. Раціональне харчування кожного дня – це найбільше і найкраще джерело вітамінів. Споживайте овочі, крупи, фрукти. У додаткових певних вітамінах чи мінералах є потреба лише у деяких випадках, коли встановлено, що у вас з ними дефіцит.
Остання порада – гуляйте і добре спіть. Не виснажуйте себе пізніми завданнями або роботою. Старайтесь спати сім-вісім годин і гарно відпочивати. Зокрема, гуляти на свіжому повітрі. І про шапку не забудьте. До речі, Ром, будь здоровий.
<laughs> Вчасно це ти.
Звертайся.
А зараз трохи цікавих фактів про осінь. Не всі знають, що це таке. Пояснити слово «осінь» жителю тропічного регіону, де її просто немає, може виявитися нелегким завданням. У південній півкулі Землі осінь триває з березня по травень. У зоні помірного клімату європейської частини метеорологи умовно поділяють осінь на п'ять підсезонів. Саме в цей час року починається міграція перелітних птахів на зимівлю. Тепле бабине літо, яке трапляється у вересні, в деяких країнах називають циганським літом. Американці і канадці звуть його індіанським. Осіння депресія аж ніяк не вигадка. Їй схильно близько п'яти відсотків населення. Слово «осінь» у багатьох різних мовах походить від слів, що позначали збирання врожаю. Часто проблеми створює листя, яке стелиться по дорогах і тротуарах, особливо, якщо воно намокає під дощем. А вам, водії, не варто забувати, що гальмівний шлях з ним може збільшитися до десятки разів. Бабине літо буває не щороку. Це залежить від метеорологічних умов. На екваторі осені не буває зовсім, як втім і весни. Листя опадає на багатьох деревах не тільки восени. Багато представників рослинного клімату в екваторіальних і тропічних зонах теж скидають листя, але не на зиму, а на сухий сезон.
Осінь – це час для затишних вечорів, гарбузових пирогів і цікавих книжкових подорожей. У цю пору дуже багатьом людям потрібно буде знайти теплі речі і зігрітись. Тому закликаємо вас допомогти нужденним і ділитися своїм теплом.
Не забувайте тепло вдягатись і пийте гарячий чай. Не хворійте і будьте здорові. Осінь – це прекрасна пора з гарною погодою, тому насолоджуйтесь і ніякої осінньої хандри. Усміхайтесь!
Дорогі друзі, якщо вам цікаво послухати інші програми у записі, шукайте наш телеграм-канал. Там багато корисної інформації про життя та стосунки.
Дякуємо, що були поряд із нами.
З вами були Майя.
Та Рома. До наступної зустрічі!
Я втомилась від мандрівок цих, від холодних ночей тяжких, та ніяк я не збагну, що під серцем я ношу дитя неземне, ти вибрав мене. Я благаю в молитвах своїх, щоби нас ти обох беріг, світ холодний, кам'яний. Я одна не зможу йти, дай мені сил, Отче святий. Подих неба я відчуваю, поруч будь завжди зі мною, благаю.
Подих неба в темряві сяє, радість і миру душу ти виливаєш. Подих неба, що зробила я в житті таке, що для плану свого ти обрав мене, та себе всю віддаю. Волю я твою звершу, допоможи сильною бути мені. Подих неба я відчуваю, поруч будь завжди зі мною, благаю. Подих неба в темряві сяє, радість і миру душу ти виливаєш. Подих неба я відчуваю, поруч будь завжди зі мною, благаю. Подих неба в темряві сяє, радість і миру душу ти виливаєш. Подих неба, подих неба, подих неба.